У Черкаському державному технологічному університеті відкрили Центр соціальної адаптації та професійного розвитку для ветеранів, членів їхніх родин та людей з інвалідністю. Детальніше про це у сюжеті Анни Могильної.
Особливої уваги нині потребує соціальна та професійна підтримка ветеранів, членів їхніх родин і людей з інвалідністю, які повертаються до мирного життя після війни.
Ідея створення безпосередньо цього ветеранського простору – це надати фізичну територію, де ветерани могли би займатися, члени їх родин могли би займатися, навчатися, підвищувати кваліфікацію, проводити різні тренінги і проводити різні мережування.
З ветеранами працюватимуть викладачі кафедри соціального забезпечення, які мають досвід роботи з цією категорією. Фахівці добре розуміють їхню психологію та поведінку, що допомагає ефективно підтримувати ветеранів у процесі адаптації.
Також будуть працювати викладачі Черкаського державного технологічного університету, які або мають досвід з роботи з ветеранами, або будуть бажати навчатися роботі з ветеранами безпосередньо, тому що робота з ветеранами, вона має певну специфіку. Центр вже почав працювати, вже надаються послуги за комп'ютерами, вже проходять навчання ветерани, які безпосередньо вже звільнилися із бойових дій, навчаються в Черкаському державному технологічному університеті. Тут вони проходять навчання в комп'ютерних класах на тих дисциплінах або на тих спеціальностях, куди вони вступили.
Уже близько 5 років університет навчає ветеранів, допомагаючи їм розпочати власну справу. Раніше заняття проходили безпосередньо у стінах вишу, а тепер для зручності ветеранів є окреме приміщення.
Ідея полягала ще в іншому, щоб тут були практично всі зручності, які потребує ветеран. Як я вже говорив, є люди, які його супроводжують, щоб окрема кімната, можливо, будуть його дітки, можливо, когось внуки, можливо, існуватиме потреба прилягти, відповідно, є медичне крісло, чи зробити якийсь укол, чи масаж. Ясна річ, є кухонька.
Наразі залишилося завершити кілька деталей, зокрема облаштувати туалет для осіб з інвалідністю, зазначив Олег Григор.
Планується зараз швидкими темпами зробити туалет, який буде відповідати всім вимогам людей з інвалідністю. Ну і саме головне, комп'ютерний клас з викладачами, які володіють технологіями навчання з тої чи іншої справи. Від економіки, комп'ютерної грамотності до відкриття власного бізнесу.
До реалізації проєкту відкриття центру долучилися міська рада та благодійний фонд МХП громаді.
Ми не можемо ні на секунду, ні на хвилиночку забувати про тих захисників, про тих героїв, які до нас повертаються.
Ми не можемо про них забути. Ми маємо робити для них все, щоб вони назад поверталися до нас. У них дуже тяжкі тілесні травми, але душевні вони ще більше. І якщо кожен з нас, бізнес, хтось по якійсь частинці, по якійсь йоті, по копійці буде вкладуватися і робити єдине спільне, щоб повернути назад наших героїв до нас, щоб вони були з нами.
Заступниця міського голови зазначила, що центр допоможе ветеранам і їхнім родинам легше адаптуватися та розвивати професійні навички.
Ветеранка сказала одну річ. Що дайте мені роботу, дайте мені можливість реалізуватися, і це для мене буде сама найбільша реабілітація і адаптація в суспільстві. Тому дійсно ми маємо робити такі практичні речі, які об'єднують і дають можливості ветеранам відчути себе не чужими після повернення.
На завершення центр освятив митрополит Іоанн, керуючий Черкаською та Чигиринською єпархією Православної церкви України. Анна Могильна, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «ILDANA».